Друзі, вітаю! Сьогодні Шевченківське ТЦК завітало до адвокатів черговий раз. Представтесь, будь ласка, як вас звуть? Будьте ласкаві.
Законодавство знаєте?
Представтесь, будь ласка, як вас звуть? Чому Шевченківське ТЦК?
А хто вам сказав, що ми Шевченківське?
Як вас звуть? Скажіть, будь ласка. Прізвище ваше?
Ніхто взагалі.
Ніхто, прекрасно.
Ніхто не так.
Зрозуміло. Друзі, сьогодні в черговий раз ми спостерігаємо, як ТЦК використовують для тиску на адвокатів. Шевченківське ТЦК разом з поліцією сьогодні прибуло. З поліція зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ви Шевченківське ТЦК, що тут робите? Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите, Шевченківське ТЦК? Скажіть, будь ласка, ваше прізвище на камеру. Я якраз зараз хочу позвонити керівництву ВСП. Як вас звуть? Скажіть, будь ласка, прізвище ваше яке? Скажіть. Зрозуміло, ніяке. Все понятно. Друзі, сьогодні в черговий раз звертаюсь до вас. Безпосередньо поліція разом з Шевченківським ТЦК прибула сьогодні на слідчі дії. ТЦК використовують для того, щоб тиснути на адвокатів в будь-яких слідчих діях. Як ваше прізвище? Зніміть, будь ласка, фуражку. Покажіть обличчя.
Заберіть свої руки від мене.
Фізично його. Ви хто такий? Що ви тут робите? Покажіть, як звуть цю особу. Покажіть, хто це такі. Зрозуміли ви, так? Очевидно, що ТЦК використовують як метод тиску на адвокатів. Готуємо звернення на Раду адвокатів України.